Вони рятують, розміновують, допомагають, але й самі потребують допомоги. Співробітники ДСНС Запорізької області завдяки міжнародним партнерам отримують чимало корисних для їхньої праці речей та устаткувань. Яке спорядження надійшло у листопаді та як воно допоможе підвищити ефективність несення служби, дізнайтесь з нашого матеріалу.
Сьогодні Запоріжжя – це прифронтовий форпост, і запорізькі рятувальники щодня ризикують власним життям, щоб забезпечити безпеку громадян. Протягом листопада громадська організація «Спільно Хаб» за підтримки USAID Україна надала головному управлінню ДСНС в Запорізькій області благодійну допомогу у вигляді спорядження, яке допоможе нашим рятувальникам більш ефективно та якісно виконувати свою роботу. Зокрема, вони отримали 30 сучасних цифрових радіостанцій, здатних забезпечити закриту від прослуховування та втручань радіомережу. Також партнери подарували 50 тепловідбивних костюмів, що здатні витримувати температури від мінус 40 до 800 градусів Цельсія. Водолазні підрозділи аварійно-рятувального загону ДСНС отримали від благодійників 5 найсучасніших зимових гідрокостюмів із кевларовими вставками. Вони стануть в нагоді під час підводного розмінування. Крім того, запорізькі піротехніки ДСНС отримали 16 металошукачів, що допоможуть їм в пошуку та знешкодженні вибухонебезпечних предметів. Підтримує запорізьких рятувальників і міжнародна організація «Лікарі без кордонів». В листопаді благодійники передали кровоспинні турнікети, тиснучі пов'язки для зупинки кровотечі, набори першої невідкладної допомоги та дезінфікуючі засоби. Все це обладнання зараз вкрай необхідно особовому складу служби порятунку, який знає, наскільки важливо вчасно надати допомогу, коли важлива кожна секунда.